Айстри – це осінні квіти, які цвітуть у вересні. Їх назва у перекладі означає зірка. Дійсно, ця квітка схожа на зірку з багатьма променями, які розходяться в усі боки. Квітки айстри бувають різного розміру та кольору – білого, рожевого, бордового, фіолетового. Пелюстки в один або два ряди оточують яскраво жовту серцевину. Айстри вражають багатством кольорів та форм. Бувають повні айстри, їхні голівки схожі на пухнасту снігову грудку. Листя айстр зазвичай зеленого кольору, тоненькі з гарними фігурними краями. Ці яскраві невибагливі квіти ростуть на багатьох клумбах нашого міста. Квітка айстра є символом окрильонності та чарівності. У Китаї ця рослина вважається символом жіночої краси та елегантності, а у нашій країні ці квіти ще й символ 1 вересня. Кожного року восени школярі дарують вчителям букетик з айстр.
Привіт.